Семикласник Ятранівської філії Ладижинського ліцею Максим Хитрук каже, на сільському стадіоні проводить більшість вільного часу, адже він розташований поряд зі школою.
Не люблю, не хочу їхати в іншу школу. Чому? Тому що батькам буде спокійніше, чи не ображають там мене. І вставати треба буде раніше, щоб встигнути на автобус.
Михайло Денисюк говорить, закінчив четвертий клас і чекав, коли піде до старшої школи. Живе неподалік, тож до школи, каже, під час навчального року не запізнювався.
Десь метрів триста приблизно. Я десь, коли просинаюсь, то я встаю десь в сім двадцять, в вісім виходжу, та й, ну, прибли-, приблизно приходжу в вісім десять. Та й на урок співаю.
Мати семикласника Катерина Соколова розповідає, до Ятранівки переїхали з Києва.
Тут маленький клас, вчителі можуть приділити кожній дитині увагу. Це просто буде неправильно, це небезопасно, так як до Ладижинки як мінімум двадцять кілометрів до школи. Дитину вести автобусом під час тривоги – це не хорошо. Дитині треба набагато раніше вставати. Якщо тривога і дитина вдома, вона може залишитися ще вдома поснідати.
Мати учнів Наталія Шарпа каже, теж турбується про безпеку своїх дітей.
Тепер воєнний стан, я боюся за своїх дітей. Тепер повітряні тривоги, не дай Боже, тут раз прибігла б, забрала.
Пані Наталія додає, якщо школу закриють, дітей переведе на дистанційне навчання.
В тому году теж рішали, все, сказали, що на год ще наші школи цей лишаться. Тепер теж вони кожен, то, кожен свої причини шукають.
Бабуся учнів Світлана Данілова каже, питання про закриття в школі порушували торік.
Ми вже, мабуть, рік воюємо за цю школу, щоб не закривали. Я так поняла, що держава не, обез... не має чим фінансово вчителів, економія на вчителів, я так поняла. Що мало в нас дітей, хіба в нас мало?
Нині в школі навчається п'ятдесят вісім дітей, з яких тридцять три – учні середньої школи, розповідає завідувачка Ятранівської філії Ладижинського ліцею Алла Черниченко. Офіційного повідомлення про закриття чи розформування, каже, не було.
Питання, якби ми розуміємо, що піднімається не тільки і в нашій громаді, це питання піднімається і по всій Україні, ми це все чуємо, звичайно, але такого офіційного там листа, звернення не було. Попередження, ну, начальник відділу освіти вів розмову зі мною, Про те, що, можливо, нашу філію понизять у ступені, тобто із ступенів другого нас переведуть у ступінь першу, тобто початкову школу.
Чи справді на такі зміни чекати батькам і учням, ми вирішили дізнатися в начальника відділу освіти Ладижинської сільської ради Олександра Паламарчука. Коментувати ситуацію він відмовився, проте телефоном пояснив, що усі роз'яснення надасть у разі надсилання інфозапиту. У ньому він дав посилання на сайт сільської ради з відеозаписом сесії, під час якої ситуацію він коментує наступним чином.
В Ладижинському ліцеї і його філіях має бути виконаний цілий комплекс заходів щодо посилення безпеки в освітньому середовищі, забезпечення пожежної та техногенної безпеки закладів освіти. Харчоблок у транспорті розташований у пристосованому підвальному приміщенні. Враховуючи всі ці обставини, функціонування Транської філії можливе. Пропонується три варіанти, як це може бути організовано. Як філії першого, другого ступеня у складі Ладижинського ліцею, тобто так, як це відбувається зараз. З організації навчально-виховного процесу в дві зміни на базі головного навчального корпусу філії та забезпечення швидкого доступу учасників навчально-виховного процесу до найпростішого укриття. Третій варіант – функціонування Транської філії в складі Ладижинського ліцею з організацією підвезення учнів п'ятих-дев'ятих класів та педагогічних працівників до Шаринської гімназії.
Остаточне рішення приймуть під час засідання сесії в серпні. Зі слів начальника обласного департаменту освіти Валерія Данилевського, закриття навчальних закладів він не заохочує, та це повноваження громади. Якщо фінансово утримувати школу вона не може, то має право діяти на власний розсуд. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне, новини Черкаси.